Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. І перша відповідь на найчастіше запитання – ні, я ще не народила. У мене тридцять сьомий тиждень, в принципі, вагітність вважається вже доношеною, можна родити, але ще в запасі є три тижні, тому поки ні. І продовжую свою <laughs> рутину, своє захоплення апельсинами і п'ю тепер воду зранку не з лимоном, а з апельсином. Маю ось так собі скибочками заморозила разом з апельсиновим соком. І такий в мене ранковий тепер ритуал. Взагалі, сьогодні пропоную вам провести цілий день зі мною, покажу, чим займаюсь, коли дітей і чоловіка відправила в садочок на роботу. Загалом відео буде про мій робочий день, будній день. І кому цікавий такий формат, залишайтесь зі мною, але перед тим не забудьте підписатись на канал, якщо ви досі цього не зробили. І якщо відео вам сподобається, обов'язково дайте якісь реакції, коментарі, лайки чи дизлайки, якщо не сподобається. Всім приємного перегляду і смачного! Тим часом я приготувала свій сніданок. В мене французький тост з авокадо і тунець в своєму соці, зверху ще трішки ось так зеленої цибульки, кава, і можна розпочинати свій день. Насправді, мій день розпочався набагато раніше, поки збирала діток, поки відправляла чоловіка на роботу. Це такий дуже енергозатратний час вранці, і він дуже багато в мене потребує ресурсу, бо поки збереш діток, поки їх нагодуєш, запакуєш в машину і відправиш з хати, то, так вже можна сказати, більша половина мого заряду сідає. А ще купа-купа хатніх справ. Тому ось трішки поснідала, підзарядилася і розпочинаю свої щоденні рутини. В першу чергу це, звісно, застелити ліжка. Розпочинаю з нашого ліжка, потім ще буду застеляти дитячі. Дуже багато запитань і коментарів є стосовно цього ліжка. В одному з попередніх відео я робила детальний огляд на нього. І багато хто з вас написав, що має таке ліжко в користуванні багато років, а дехто якраз нещодавно придбав за моєю рекомендацією, тому якби ми в одному клубі, <laughs> можна сказати. Я дуже задоволена якістю цього дивану ліжка. В основному він у нас ось так в розібраному вигляді. Ми складаємо його лише тоді, коли до нас хтось має прийти в гості, і нам треба таки якби зі спальні зробити вітальню.
Вчора дітлахи порозкидали дрібне лего, і я вам хочу сказати, як же це боляче вночі стати ногою <laughs> на ось такий кубик маленький. Я якби дуже сильний фанат лего насправді, але водночас, коли воно розкидане, його треба, його не зібрали, на нього наступаєш ногою, це <laughs> насправді дуже боляче. Е, така, знаєте, <laughs> мамина біль, можна сказати. Застеляю ще дитячі ліжка. До речі, зверху майже <laughs> ніколи не застеляємо, так дуже в окремих випадках, бо, власне, мене запитував, і, до речі, хтось з підписників, чоловіків написав, а для чого взагалі застеляти ліжка? <laughs> Мій чоловік теж так говорить. Але насправді застеляємо ми ліжка для того, аби на них можна було сісти, і, власне, різні покривала для того і є. Ну, для жінок ці речі очевидні, а <laughs> для чоловіків вважаються якимись абсурдними. Для чого застеляти ліжко, якщо ввечері його знову треба розстеляти? Словом, дуже мене насмішив цей коментар, а ще більше насмішили <laughs> коментарі під ним, як реагували підписники і що писали. Я дуже люблю читати ваші коментарі, бо часом і якісь корисні поради від вас бувають, якась конструктивна критика. Ну, буває, звичайно, і просто щось не дуже <laughs> приємне, але в більшості своїй ваші коментарі завжди мені приємні і дуже цікаві. Нещодавно, до речі, написала одна підписниця про те, що ой, чому там вагітні всі жаліються, як то важко бути вагітною, набагато важче, коли вже народиш із немовлям, якось це, а вагітною, то собі там <laughs> лежиш, читаєш книжки, відпочиваєш і все таке. Ну, не знаю, може в когось вагітність так і проходить, коли ти собі лежиш, відпочиваєш і чекаєш народження дитини, але, мабуть, так може бути тільки коли ти вагітний вперше. Ну, в мене так не було, бо в нас в цей час була якраз будова і ремонт в будинку. Не було нагоди так <laughs> собі лежати і відпочивати. Але коли є інші дітки, то якби це просто <laughs> нереально. Ти все одно, ну, вони все одно потребують уваги, вони потребують догляду, вони потребують дозвілля, і не можна собі так дозволити просто цілий день от лежати, нічого не робити, бо я вагітна. До того ж, вагітності у всіх проходять по-різному, комусь фізично важко, в когось тяжкий токсикоз або пізній токсикоз також буває. Ну, різні ускладнення можуть бути, тому, ну, я вважаю, що вагітність – це <laughs> теж не відпустка, а така велика і важка праця насправді. І навіть коли ти лежиш, ти вже виконуєш якусь роботу, бо в тобі нова людина, яка забирає енергію і силу, і якби це відпочинком назвати я, ну, просто не можу. Але, як то кажуть, в кожного свій досвід, я нікому не нав'язую е, якийсь е, свій е, спосіб життя, просто показую, як воно відбувається в мене, а вам це або подобається, або не подобається, сприймаєте, не сприймаєте, це вже на ваш розсуд і це, в принципі, ваше право.
Так, поки балакала, я тут вже поприбирала на кухні. Це також щоденна робота, а якщо це вихідний, то це ще й тричі на день, на сніданок, обід і вечерю треба прибирати на кухні. Ну, кухня взагалі, мені здається, це таке місце у домі, яке потребує найбільшої і постійної уваги до чистоти і порядку. Вчора з вечора я полінувалась помити плиту, то мию сьогодні. У мене чомусь закінчилися всі екозасоби для прибирання на кухні і у ванні. І ось знайшла якийсь сіф. Ну, насправді, він якби своєю роботою справляється, але має дуже вже хімозний запах. А я зараз на ті всі запахи так реагую. Ну, чекаю вже, <laughs> поїду на вихідних, закуплю якісь інші засоби, більш екологічні, які мені більш прийнятні. Так, з кухнею завершила, але згадала, що мала і обіцяла діткам приготувати узвар. Я, до речі, тільки недавно <laughs> якось згадала, що влітку в сушильній такій машині спеціальній сушила фрукти, яблука і груші. І я справді про них забула, і ми їх якось не споживали. А то недавно знайшла, у мене їх так багато, і тут якби вже й сезон закінчується, треба їх використовувати. Дуже, до речі, класної якості, я дуже задоволена, на наступний рік буду їх обов'язково також сушити. Це класний варіант. Вони не мають якогось такого суперкопченого, насиченого аромату, як не раз буває в купованих сухофруктів.
Мені, до речі, такий смак не дуже подобається, а ось ці вони такі чистенькі, просто заливаю фільтрованою водою, ставлю на плиту і смачний і корисний компот з фруктів, з сухофруктів буде уже у мене готовий. До речі, мене запитували, як так мій ось скляний чайник можна ставити на газ, чи я не боюсь, що він трісне. Ні, він не трісне, я вже мільйон <laughs> разів так робила, він для цього, власне, і призначений. Немає ніяких з цим проблем.
Ставлю собі ось ці банки з сухофруктами на відкритій полиці, аби я їх бачила. І це, до речі, для мене такий класний варіант, як то кажуть, функціонального декору, коли і красиво, і функціонально, і я буду бачити і не буду забувати, що треба їх готувати. Діти часто мене просять якийсь такий компотик чи чай, то ось це чудовий корисний варіант. Привела свій будинок до ладу, а тепер берусь за себе. В першу чергу, звісно, помила голову, зробила собі скрабування. Зараз покажу, якими засобами, і тепер треба просто волосся посушити. Взагалі, відколи я розпочала історію з магазином косметики, то більше часу, так, суттєво більше часу я приділяю для себе, я приділяю для догляду за собою, і це, власне, не лише там моє бажання, але й, можна сказати, такий професійний <laughs> обов'язок.
Це, знаєте, з тої категорії, коли я хотіла, аби вдома було чисто, то завела канал з мотивацією на прибирання, а коли захотіла бути красивою і доглянутою, то відкрила магазин <laughs> доглядової косметики. Якось так воно в мене працює і наразі успішно.
Так, думала, не буду показувати. Перше спробую, щоб зрозуміти, чи є, чи нема результату, тоді вже буду щось говорити. Що я використовувала сьогодні? Ось цей скраб для шкіри голови. Він наноситься безпосередньо на вол-, на шкіру голови і е, можна використовувати е, кілька разів в тиждень замість основного шампуню або з шампунем разом. Тобто спочатку, перед миттям, спочатку нанести скраб, тоді шампунь. Він має дуже такий, знаєте, охолоджуючий, ну такий помітно охолоджуючий ефект, з, і пахне він так досить ментолом. Я взяла знову ж таки собі от такий в мініатюрі. Я зараз <laughs> практично все стараюсь брати в мініатюрах, бо хочу як можна більше попробувати і протестувати різних засобів, які в нас є. І коли мені там дійсно подобається якийсь продукт, то я тоді беру собі вже повноформатну версію. Взагалі я його брала для свого чоловіка, в нього є сильна проблема з лупою. І також для нього я взяла ось цей шампунь проти лупи. Жирний, бачите, тут пише для лікувальний шампунь з жирною або сухою лупою шкіри голови. В поєднанні ці два препарати працюють дуже-дуже добре. Вже там з першого використання такий видимий ефект. Дуже класна ця, цей бренд Kinstroke, це іспанський бренд такої лікувальної косметики для волосся, для шкіри голови. В нас дуже багато від нього є різних засобів в магазині. І, зокрема, лікувальні ампули. Я взяла собі ось таку з кератином. Це є змивна ампула, наноситься на чисте вимите волосся, на довжину. Так треба її трохи е, спінити, проемульгувати, щоб утворилася піна, потім трішки прогріти феном. Я ще вдягнула додаткову шапочку і рушник, і хвилин десять-п'ятнадцять походила з тим, потім змила. І ось, як ви бачите, такий ефект. Взагалі в інструкції пише, що треба цілу баночку або навіть дві на одне використання. Ну, мені здалося, цього забагато, в мене не таке довге волосся. Ну, достатньо густе, але не таке довге, щоб мені там треба було цілу баночку, ось тільки половину, навіть третину, напевне, використала. Вистачить мені її ще на кілька разів. Вже з першого використання я вам можу сказати, що результат помітний. Оце дуже важливо, бо часом буває, що деякі препарати, їм треба дуже багато часу, щоб подіяти, наприклад, там пройти цілий курс, там десять ампул, наприклад. А тут я ефект реально побачила <laughs> від однієї ампули, і це мене вражає, тому що я планую також пройти цілий курс, хоча би там
два-три місяці покористуватися, і я думаю, що ефект буде дуже класний. Оскільки зараз я, ну, під час вагітності і на грудному вигодовуванні кератинування робити не можна, такі процедури заборонені, то я шукаю собі якісь альтернативи. І ось цей <laughs> варіант поки що для мене дуже навіть непоганий, я б сказала, такий оптимальний, бо ніякої шкоди, лише поки бачу користь.
В нашому магазині взагалі є ампули для різних проблем, не лише от для такого, як в мене, там пористого волосся. Є для дуже пошкодженого, є для від випадіння. Це така в нас, напевне, найбільший запит, найчастіше нас запитують, що робити, коли випадає волосся. Е, такі ампули є змивні, є незмивні. Асортимент дуже великий, ми реально підбирали під різні. Спочатку збирали всі ваші запити, хто кого, які проблеми найчастіше є, собі їх так аналізували, а тоді вже підбирали асортимент, щоб можна було закрити усі ваші проблеми. Тому переходьте обов'язково на наш магазин, пишіть в Директ, консультуйтесь і отримуйте кваліфіковану допомогу, бо насправді дуже часто ми саме волоссю приділяємо найменше уваги, а волосся – це така <laughs> величезна і видима частина краси жінки. Ну, я вважаю, що вона також заслуговує на догляд і на якісний догляд.
І ось так, навіть без випрямляча, моє волосся виглядає зараз, я досить задоволена. І переступаю до макіяжу, оскільки сьогодні планую виходити в ефір в Інстаграмі, то роблю собі легкий макіяж. Використовую ось такий бі бі-крем від бренду сі ю Skin, це наша новинка, і я дуже, от просто <laughs> дуже його вам рекомендую. Він настільки легкий і адаптивний, один відтінок, а просто е, супер підходить під будь-який колір і тип шкіри, прекрасно адаптовується і взагалі немає якогось відчуття, що на тобі якийсь тональний засіб. Я ще додаю трішки пудри, трішки рум'ян, трішки хайлайтера і підводжу брови. В принципі, це весь мій такий макіяж. А, ще вії малюю своєю улюбленою туш'ю від бренду Heimish. Також неодноразово вже про неї говорила і розповідала. Єдине, що зверніть увагу, ось такий невеличкий лайфхак. Якщо вам важко намалювати вії, аби вони не склеювались, то спробуйте ось таку вігнуту щіточку просто перевернути <laughs> другим боком. І тоді ось так профарбовувати вії, і все виходить тоді дуже класно. Взагалі ця туш, вона така на щодень, вона не є для а, якихось фешн-зйомок, скажімо, але мене вона повністю влаштовує, не осипається, не склеює і дуже легко знімається демакіяжними засобами. Ще бальзам для губ, і найважливіше в будь-якому макіяжі – це потім собі сподобатись і посміхнутись.
А тепер до роботи. Покажу вам трішки за кулісся, як виглядає робота, якщо у вас є онлайн-магазин. Це безкінечне знімання сторіс, рілс, монтаж, публікація. Постійно ми зідзвонюємося з Наталією і узгоджуємо якісь свої дії. Я не кожного дня їжджу на роботу, і, власне, в цьому бонус цієї роботи. Я можу собі дозволити працювати з дому, і дуже багато є такої, знаєте, як то кажуть, закадрової роботи, коли і по монтажу, і по маркетингу, словом, є робота, якої не видно, але яка робиться. І в нас з Наталею, власне, в цьому плані дуже добре поділені обов'язки, кожен має свою зону відповідальності, і наразі, мені здається, ми досить непогано з цим справляємось. Знаєте, я достеменно не знаю, як діють ті чи інші продукти, там в мене немає глибоких знань в косметології, але я завжди все суджу по своїх відчуттях. От я щось пробую, і мені або воно або підходить, або не підходить, або дає результат, або ні. І лише після того, коли я бачу, що якийсь позитивний ефект є, тоді я вам про це розповідаю. І хоча я не косметолог, я користувач і маю якийсь досвід, яким з вами ділюсь. Так само можна сказати і про садівництво чи кулінарію. Тим часом вже обід і треба його приготувати. Власне, в цьому і є недолік роботи з дому, бо <laughs> треба ще щось їсти. І це займає час, коли щось готуєш. У мене був саме той випадок, коли в холодильнику просто не було нічого. От ми не робили закупи <laughs> день перед закупами, коли реально в холодильнику порожньо, немає нічого. І я тут якісь залишки починаю <laughs> знаходити і готувати. Вирішила приготувати собі сирну пасту. В мене тут був е, трішки моцарели, трішки вершкового сиру, трішки якогось твердого з кибочками. Все це на купу перемішала, додала, ще в мене був пармезан тертий і трішки молока, навіть не було вершків. Але, тим не менше, це вийшов такий смачний соус, і дуже часто мої <laughs> кулінарні шедеври народжуються саме так, коли готую з того, що є, або ті продукти, які є, треба якось об'єднати і довести до смаку. Додала ще чорного перцю і гранульованого часника. І це вийшло супер смачно. Просто прогріла на сковорідці, а перед тим ще додала трішки топленого масла. Відварила спагетті і все це <laughs> разом об'єднала в таку смачну страву, я вам не передам. Це було дуже смачно, і хоча я приготувала таку досить немаленьку порцію, думала, це буде ще на вечерю комусь, але <laughs> я скажу вам відверто, з'їла це все сама за один раз. Тому, вкотре моя вам порада, не бійтесь експериментів ні на кухні, ні в житті. Тільки той, хто ризикує, той отримує якийсь результат.
Сьогодні така мерзенна погода. <laughs> Так без хати не виходив. Навіть собаки не дуже хочуть вибігати. Але мушу вийти, бо е, ось маю <laughs> відходи винести. Е, ви знаєте, ми сортуємо сміття і, власне, не вдалося мені знайти якихось адекват-, за адекватну ціну екопакетів, які можна було би зразу викидати в компостний ящик. Тому я ось так збираю в пакет. Все це висипаю. Ось тут наш компостний ящик. Ось. А сам пакет потім викидаю в звичайний смітник, той, що в нас вивозять. Тому довелося хоч на кілька хвилин, але вийти на двір. Наша теплиця. Цілу зиму сюди не заходила. Подивлюся, що тут робиться. Ну, нічого особливого, крім того, що кроти понаривали. Паразити. А так, все як було. У нас, до речі, десь пів зими, отам ще в нормальному стані була петрушка, можна було їсти. Мама вже скуповує насіння і будемо скоро сіяти, напевне, редиску, цибульку, може, посадимо. Тут вже сидерати по другому колу самі насіялись і почали <laughs> проростати. Це гірчиця, до речі. А коли було трохи снігу, то ми насипали сюди всередину в теплицю снігу. Ну так, рекомендують для того, аби набралась земля достатньо вологи. То ось, коли така була трошки більш сніжна погода, можна було це взяти лопатою і накидати, то мама закидала тут трохи в теплиці. А взагалі, знаєте, мені би коляски памперси купляти. <laughs> А я замовляла, замовляю вже собі секатор, кущоріз. <laughs> Словом, дуже скучили вже за якимись такими садовими роботами. І хочеться вже якось <laughs> кудись свої руки в землю опустити. Правда, сил ще немає для цього, але є надія, що зовсім скоро ми все-таки розпочнемо якісь такі роботи. А тим часом, попри те, що падає такий сніг, і наступних кілька днів у нас е, лежав сніг, було достатньо, його природа таки прокидається. До речі, забула вам показати, що ось під лохину нам порадили, що варто кидати такі гнилі яблука, які там зіпсувалися, вони також додають своєї кислотності і є підживою для лохини дуже-дуже хорошою. Ось, подивіться, на лохині вже з'являються бруньки. Це, мабуть, один е, з тих раннішніх сортів, тому вже ось так гарно <laughs> починають розпускатися, і це дуже тішить. Я так люблю цей період, коли набубнявіють е, бруньки, і коли вже є таке перечуття, що ось-ось скоро прийде весна, на яку ми дуже вже чекаємо. Що ж, друзі, на таких <laughs> кадрах буду завершувати своє відео. Дякую, що провели цей час зі мною. Дякую за ваш перегляд, за ваші підписки, лайки та коментарі. Хто цього не робить, виправляйтесь скоренько, <laughs> допомагайте мені розвивати канал, допомагайте поширювати україномовний контент, а також заряджайтесь від мене, поки це можливо, поки я ще маю чим вас заряджати. Всім миру, добра, цьом, па-па!